Мандрівка Цвєтіка. Якось одного разу народилося маленьке кошеня, але воно не знало, хто вона така. Тому вирішила йти в мандрівку. Йде собі йде. Бачить, хтось сіно жує. Підходить і говорить: "Привіт, а хто ти такий?" Він і відповідає: "Я баранець". "А я баранець?" Вона питає. "Не знаю", відповідає баранець. Ну можна це перевірити. Як? Ось так. Неподаліку є стік сіна. Спробуй його пожувати. "Добре", говорить вона. "Фія, я не можу це жувати". "Значить, ти не баранець", відповідає баранець. І вона сумно пішла далі. Бачить, хтось траву жує та ліниться. Питає вона у нього: "Ти хто?" "Я віслюк". "А я віслюк?" "Не знаю", відповідає віслюк. Ми можемо це перевірити. Як? А ти плуг тягни. Добре. Та тягне, тягне, та не виходить, не може вона. І сумно позіхаючи, говорить віслюк: "Ти не віслюк". Де вона далі? Бачить, якісь створіння морквинку гризуть. Підходить та питає: "Ви хто такі?" "Ми зайці", говорить перший заєць. "А я заєць?" відповідає вона. "Ми не знаємо, але це можна перевірити. На, скуштуй морквинку".
Ні, краще яму викопай, говорить другий заєць. Ну, добре, відповідає вона. Яму вона викопала більше, ніж будь-який заєць, а морквинка їй не припала до смаку. Тому говорить третій заєць, який весь цей час мовчав.
Тоді ти не заєць.
Тому вона пішла сумно далі. Бачить вона, якесь створіння бігає поряд з людьми та віляє хвостом. Підходить вона та питає: хто ти? Я пес Барбос. А я пес? Не знаю. А тим часом вона думає, що вона точно песик, трохи повилюючи хвостом. І пес Барбос говорить: ну, я кину тобі палицю, ти побіжиш за нею та повернеш мені. Добре? Так. Пес Барбос кидає палицю, а вона за нею біжить. Коли вона повертається з палицею, песа Барбоса вже немає. Сумно сідаючи та випльовуючи палицю, вона помічає, як з дерева злізає щось біле. Я бачила тебе із баранцем, із віслюком, і навіть зайцями. І можу точно сказати, хто ти. Мурмяу. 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 Хто я? Мурмяу. Ти кішечка. Я кицька. Мурмяу. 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 Не сумуй, все буде добре. Чекай на дива. І далі вона йде собі шукати домівку. В ботанічному саду вона знайшла собі містечко, усілася там. К ній підходять люди та беруть в сім'ю і називають Цвєтік.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, та не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіра треба любити.
Звіря треба любити.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тату, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Ми.